Фокус зроблений на війну, а також на президентську кампанію. Тому вважали за необхідним наголосити саме на програмах мерів, щоб кияни могли більше ознайомитися і зробити свій правильний вибір. Сьогодні будуть розглядатися питання, що, як на вашу думку, слід створити і розвинути, аби наблизити Київ до європейського рівня, що в місті треба модернізувати, що і яким чином слід мінімізувати чи ліквідувати в Києві як явище для того, щоб не заважало розвитку, яким чином ви збираєтесь звітувати перед киянами. Далі будуть питання і конкретизація цих пунктів. Я запрошую до слова кандидата в мери Києва Ігоря Насалика. Будь ласка.
Все хочу повідомити про те, що буквально 15 хвилин назад закінчилось велике зібрання по територіально-адміністративній реформі, де був присутній віце-прем'єр Гросман і міністр юстиції, і був присутній Ян Томбіцький, представник Євросоюзу, і представник Сіам Клас. І є дві хороші новини. Зразу хочу їх повідомити вам. Перше, що Євросоюз уже сьогодні виділив перший транш 100 мільйонів євро, який йде на розвиток місцевого самоврядування. І друга хороша новина про те, що децентралізація влади, а тобто територіальна адміністративна реформа, все-таки рухається. Бо децентралізація влади, як правило, 90% політиків говорять про децентралізацію влади, не розуміючи, що це таке. Бо в основі децентралізації влади лежить територіальна адміністративна реформа, як базова реформа, від якої відбудовується практично все. Як вона стосується Києва? І вона дуже цікава, як ви бачите, що вибираючи міського голову, громада практично не впливає на його повноваження. Оскільки повноваження, які надаються міському голові, а ці повноваження – це механізм його реалізації, знаходяться в площині Верховної Ради. І тому ви бачите, що буквально 5 законів, які знаходяться в Верховній Раді, абсолютно по-іншому розглядають його повноваження. Зокрема, якщо виберуть Пупкіна, то буде одна ситуація, об'єднають КМДА і міського голову. Якщо виберуть іншого, який не до вподоби, то дадуть йому абсолютно інші повноваження. Тому вибиратися міським головою, не знаючи до кінця своїх повноважень, це вже великий знак питання, а як ти будеш реалізувати свою програму. Але навіть в тих умовах, які є на сьогоднішній день, які діють, звичайно, зробити можна дуже багато. І перше, саме визначне. Я прочитав програму всіх кандидатів в мери, але я не побачив жодній відповіді. Всі пишуть як, що хочуть зробити. Жоден не пише, як це треба зробити. І та програма, яка презентується, програма 90 днів, вона має чітко окреслені терміни 90 днів, яка розписана практично по днях, що необхідно зробити. Перш за все, програма задіяна на боротьбу з корупцією.
Бо саме корупція – це та складова, яка не дає можливість розвиватися як державі, так і містам, так і місцевому самоврядуванню. Я ще раз хочу наголосити, що основним джерелом корупції в нашій державі на сьогоднішній день являються політичні партії, а вірусом цієї корупції являється форма створення політичних партій, зокрема на одній фізичній особі. Під дану фізичну особу закладається фінансовий ресурс і будується політична партія. Ці політичні партії як інструмент формують владу, а звідси по цьому колу ми отримуємо загальну корупцію. От тому ми маємо політичних лідерів, які очолюють силові структури, от тому ми маємо політичний кабінет міністрів України, от тому ми маємо і розподіл обласних державних адміністрацій по, скажімо, політичному принципу, що в принципі в сьогоднішній ситуації в Україні є нонсенс. Як результат, ви бачите, що силові структури для того, щоб виконувати свої прямі функції, боротьба з тероризмом, боротьба з сепаратизмом, боротьба з бандитизмом, в основному за останні роки виконувало які функції? А перерозподіл майна, значить, знищення відповідних політичних конкурентів і забезпечення правове, в кавичках, забезпечення корупції в нашій країні. Що пропонується взагалі зробити для міста? Для міста пропонується зробити три речі. Перше – це відкрити казначейські рахунки по програмі «Казна», бюджету і комунальних підприємств міста Києва, що дасть відповідь на саме основне питання – хто, кому, скільки і за що платить. Це перша система, яка дасть ефективне управління. Ну, що таке ефективне управління? Це виконання відповідної, скажімо, задачі за мінімальні кошти. Дана програма, в якій закладується, скажімо, цінова політика, цін на відповідні матеріали ринкова, вона дає можливість плюс-мінус 5%. І тоді зразу знімається питання полуниці за 662 гривні, там, асфальту за 5 тисяч гривень. Але оцим моментом ми тільки робимо ефективність управління. Де взяти гроші? Гроші береться з другої програми, яка закладена в антикризовій програмі 90 днів. Це відкриття, наскільки Верховна Рада не дала можливість відкрити кадастрові земельні кадастри і показати, хто, як і чому не платить за землю, то ця програма дає можливість публічно відкрити договори оренди землі і комунального майна. От я хочу оголосити на сьогоднішній прес-конференції, що в місті Києві по офіційним даним оплачують комунальне майно тільки 52%, 48% на протязі року не оплачується. Система корупції в землі, я вам дам всі розрахунки, щоб не забирати ваш час, складає 9 мільярдів гривень. Тобто, якщо б вся активна земля, яка входить в системі оренди, а її є буквально 17 Тисяч гектарів, бо взагалі в Києві 83,5 тисячі гектарів. Якщо ви візьмете тільки урбанізовану землю, ви отримаєте 46. Якщо ви заберете дорожній вуличний рух, ви отримаєте 37. Якщо заберете під комунальними будинками і приватизовану землю, то ці 17 тисяч гектарів – це активна економічна земля, з якої місто повинно отримувати прибуток. Так от, середня грошова оцінка, це з понижуючими коефіцієнтами складає буквально там 13-13,5 мільйонів гривень. Якщо ви перемножите активну землю на грошову оцінку і помножите на мінімальну оренду 3%, ви отримаєте 8,5 мільярдів. Що ми бачимо в бюджеті? В бюджеті ми бачимо закладених 3, а платять мільярд 300. Ось це і є рівень корупції, який знаходиться в землі, і аналогічний рівень корупції, який знаходиться у експлуатації, скажімо, комунального майна. От ці кошти, які треба використовувати. Тому програма передбачає ці два пункти, а за рахунок поповнення бюджету нашого міста ми отримуємо розв'язання двох програм, яка має значення в побутовій корупції. Бо що таке побутова корупція? Нефінансування бюджету, скажімо, шкіл і дошкільних закладів вимагає вчителів, перекладає, скажімо, фінансові зобов'язання на дітей або на батьків. Нефінансування медичних установ переносить фінансування на хворого і на його родичів. Так от, з 1 вересня при введенні цієї програми, з 1 вересня в місті Києві буде запроваджена безкоштовна медицина для всіх пенсіонерів і для всіх соціально незахищених. А з 1 січня 2015 року ми вводимо цю програму практично для всіх. Чи фантастично? Ні. Бо 4 роки дана система існує і працює в місті Калуші. І от буквально, якщо ви бачили, два основних лідера, Юлія Володимирівна Тимошенко і Петро Олексійович Порошенко, якраз на цю тему сперечалися. Юлія Володимирівна сказала, що безкоштовна медицина не існує, а Петро Порошенко абсолютно по-іншому озвучив цю позицію, оскільки був в цій лікарні, бачив форму існування, і коли вийшов, сказав, що даний досвід, як президент України, буде впроваджувати на всю Україну. Ми повинні дати право нашим громадам на життя. Будь-які оці розмови про страхову медицину не мають жодного сенсу. Страхова медицина має значення тільки тоді, коли рівень заробітних плат дозволяє оплачувати страхові поліси. Чи може сьогодні пенсіонер, а саме на пенсіонера в основному стосується це питання, який оплачує свої пенсії від 20 до безконечності, скажімо, за медичні послуги, чи може він нести таке навантаження? Не може. От в нас є 2 мільйони, скажімо, страхових полісів, але вони випущені тільки для тих підприємств, які мають соціальну програму. Жоден пенсіонер не вправі в сьогоднішніх умовах і в умовах його фінансування заплатити за страховий поліс. Тим більше страховий поліс передбачає тільки невідкладну медичну допомогу, не говорячи про інше. Так оця система дає можливість, скільки вона обійдеться місту Києву?
Пророблена система, яка працювала 4 роки, дає чітку відповідь, що система фінансування – це 15 гривень на кожного мешканця кожен місяць. Умовно кажучи, для міста Києва це 45 мільйонів гривень по місяцю і порядка 650 мільйонів по року. Чи з 10 мільярдів можна видати суму в 650 мільйонів? Звичайно, можна. І ми б зняли питання, скажімо, і статті Конституції, і, скажімо, наших мешканців про надання безкоштовної медичної допомоги. Тим більше, що це питання всіх стоїть другим в загальних соцопитуваннях. Перейдемо, скажімо, на інший рівень взаємовідносин. От я їжджу по місту, бачу кругом. Місту треба муніципальна міліція, так, один з кандидатів. В мене в місті існує вже 10 років муніципальна міліція. Не треба її піарити, треба просто її елементарно вводити. Вся законодавча база для цього є. Муніципальна міліція в нас працює в вигляді міської варти, як громадська структура охорони, яка фінансується з міського бюджету, яка підпорядковується, скажімо, безпосередньо міському голові, міській раді, а відповідно і громаді міста. Повинен сказати, задоволений їх роботою, тому в мене не стоїть в місті питання мафії, тому в мене не стоїть в місті питання парковок, тому в мене не стоїть в місті питання правоохоронної діяльності. Дана міська варта охороняє школи, і в кожній школі за рахунок міського бюджету знаходиться один із представників міської варти. Крім того, знаходяться в лікарнях, як в спецзоні для пропуску, щоб не ходили і не торгували по цих, скажімо, приміщеннях. Четверта, скажімо, позиція. Три позиції, які найбільше хвилюють Київ. І перше – це про парковки в центральній частині міста. Ніяких парковок будувати не треба, зразу скажу. Бо люди, не розбираючись в ситуації, можуть говорити що завгодно. От я вам скажу таку річ, що кожен день в центральну частину міста в'їжджає 2,5 тисячі автомобілів, а парковок в центральній частині міста знаходиться 3,5 тисячі. В чому проблема? Проблема комунікації. Мається на увазі парковок, які є комунальними і приватними. От загальна система управління приватними і комунальними парковками, стоянками, дає розв'язання цього проблеми, не треба її збільшувати. Все це називається автоматизована система управління. Вона й стосується руху. Та не треба робити розв'язки, які роблять по 400 мільйонів гривень. От зробила розв'язку перед мостом Патона, не розв'язала абсолютно ніяких проблем, збільшила, скажімо, ймовірність аварій і ще збільшила, скажімо, проходження потоку машин. От стара розв'язка мала більш функціональні, скажімо, можливості, ніж та розв'язка, яка побудована. А чому? Тому що не могли витратити 0,5% мільйона для того, щоб розробити логістику. Вже дійшло до того, що на плакатах розмалювали, дали підряд, іди роби і освої гроші. А основна функція просто була забрана. От чи Треба робити такі розв'язки, щоб забезпечити транспортний рух в місті Києві. Та не треба. Треба вкласти 30 мільйонів і зробити автоматизовану систему управління, скажімо, потоками. От в місті Києві 30% всіх знаків ставить ГАІ, 30% комунальне підприємство «Дорогосервіс», а ще хто 40 ставив, взагалі ніхто не знає. Так от автоматизована система управління світофорами, дорожнім рухом, зніме вас корків не буде. Моментально впровадити її півтора місяці. І не треба нічого думати і видумувати. Питання мафії. Ну це вже питання з питань. Розв'язується елементарно. Перейдіть з форми, умовно кажучи, будівництва МАФу підприємця і починайте здавати, от, умовно кажучи, є 10 видів діяльності по МАФу. Так? Є, скажімо, 9 архетипів для і МАФи будувати малі архітектуру самі за власні кошти. А здавати орендну площу. Якщо немає коштів міста, скажімо, на цю, то передбачати, що підприємець будує за власні кошти МАФ і враховувати йому в орендну оплату. Тоді розв'язується три запитання зразу. А. Прозора система, бо ви видаєте орендну плату, скажімо, прозоро і на орендних засадах. Друге, ви вирішуєте питання, що їх розміщення буде повністю відповідати тим обмеженням, що стосується малих архітектурних форм, і дасте можливість підприємцям заробляти. Бо от хочу наголосити, ніхто ж не дивиться бюджет міста. А для того, щоб говорити про щось, треба хоч його переглянути. Так от в бюджеті міста 94% підприємств – це малі і середні підприємства, а тільки 5% – це є іншої там форми власності. І, до речі, при всьому оці відсотки малих і середніх підприємств, вони дають з 256 мільярдів валового внутрішнього продукту майже 200 мільярдів. Тому сказати відкинути їх абсолютно не можна. І от хочу наголосити, що на сьогоднішній день місто по великому рахунку є банкротом. Тому що ті повноваження на бюджет, які взяли у 2012 році, це 10,5 мільярдів. Вони несуть навантаження на бюджет. От цього року треба віддати 2,5 мільярда, і наступний рік треба дати 4,5 мільярда. А з тих 10,5 мільярдів 48% це валютні запозичення під бюджет міста. Ви чули, що хоч один з кандидатів сказав, як він збирається розв'язувати цю проблему? А це проблема, яка не дасть розв'язати абсолютно ніяких інших. Чому ми не скажемо, що деформація, скажімо, виробництва міста Києва дійшла до того, що місто перетворилося просто в торгову точку. От місто імпортує на 25 мільярдів доларів в рік, Імпортує, а експортує на 11 мільярдів. Умовно кажучи, дисбаланс по місту склав 14 мільярдів. Це практично весь запас Національного банку України. Тому що перевернута економіка. Якщо хтось говорить, що Київ економічне місто, це неправда. Бо в структурі бюджету тільки 6% займає промисловість. Фінанси вроді би повинні займатися 12% фінансова і банківська діяльність, зато торгівля майже 30%. Давайте ми перетрансформовувати форму, давайте ми будемо надавати можливість імпортного заміщення товару. Що для цього треба зробити? Та підприємець піде туди, інвестиції піде туди, коли будуть створені умови, коли буде зроблена інфраструктура і інженерія для того, щоб туди входили. От зрушили всі, молода команда всі плани зрушила, і то, що мало будуватися на лівому березі, дали все під будівництво. А от вся інфраструктура, інженерна, скажімо, мережа, яка підводилась до виробництва, вона практично знищена. От чому такі пробки зранку, не задавали собі питання? На лівому березі живе 37% населення міста Києва. Всього в місті Києві 1 350 000 робочих місць. А робочих місць на лівому березі тільки 13%. Ну, зрозуміло, що міграція чи кореспонденція, скажімо, машин буде направлена в цьому напрямку. Створіть робочі місця, бо будь-який бізнес буде знати, входячи кудись, він повинен знати, що йому буде вигідно, бо бізнес вибирає там, де вигідно. Якщо ви створили площадку умовно, і що йому не треба в інженерні структури вкладувати майже 60% від того, що він повинен вкласти, то він обов'язково це зробить. Він несе ці кошти. Але для цього треба абсолютно переосмислити. От мене дуже вразило 10 днів назад, де 10? 5 днів назад. Нас збирали кандидатів в мери посольства трьох країн, і ми говорили про урбанізацію. І дуже було цікаво, коли кандидати замість урбанізації говорили, скажімо, про свої програми, де урбанізації абсолютно ніякої не було. Бо урбанізація – це взаємодія, скажімо, громади і території. Оця взаємодія – це є вплив, з одної сторони, території на людину, з другої сторони, людина на територію. Саме більше мене поразило то, що в процесі урбанізації громада повинна відчувати, що дорога, по якій вона йде, це її дорога. Що пішохідний перехід – це її пішохідний перехід, що ландшафт – це її ландшафт. А от такого враження громада не має. От основою управління міста, ми говоримо, чи політик, чи господарник, є різна площина. Господарник – це горизонтальна площина, бо визначає основні функції. Він повинен дати комфорт проживання, в першу чергу, людям, які проживають. І друге дати духовний, культурний, і, скажімо, освітній і медичне обслуговування.
Напрямок розвитку. Оце є горизонталь. Вертикаль – це коли цій громаді надають життєвий простір. Це абсолютно вже інша річ. І от перехід громади до життєвого простору, от тоді розуміння загальної ситуації. От ми говоримо, хто повинен управляти. Ну є Лейпцизька хартія, де вже вся Європа прийняла важливість громади прийняття рішень. У нас навпаки 22 роки що ми отримали? Влада з'єдналася з фінансовим інструментом, і тільки громада не дає можливість впливати, скажімо, потім на ландшафти, на інші забудови. Хоча повинна бути ситуація взагалі навпаки. Людина, яка проживає на території, вона не повинна відчувати владу. Вона повинна розширювати свій життєвий простір. І от коли ми говоримо, от забито практично все, так побудуйте по-іншому структуру, архітектуру. Умовно, дайте пріоритети, визначте пріоритети. От ми говоримо пріоритет, що спочатку пішохід. Так дайте все направте на те, щоб пішохід був пріоритетом, от тоді появляється життєвий простір. Дайте велосипедисту і потім уже умовно комунальний транспорт. От дуже довго там вирішується питання, скажімо, по Троєщині. Так от метро коштує не так, як сказав Буденнику, там 9 мільярдів, бо він навіть документи не бачив. Майже 2 мільярди доларів коштує будівництво метро. Чи є питання розв'язання? Є питання розв'язання. Є питання магістральних, скажімо, автобусів, які замінені, і канатного метро, яке є, які, скажімо, не треба закладати такі кошти, але які можуть, скажімо, розв'язати це питання. І повністю є створення Крюковський завод, який не львівські трамвайчики, вони не дають питання, скажімо, трансформації кореспонденції і людей, скажімо, ближній території. А який верхній, який забезпечує, скажімо, пересування, який набагато дешевше. От коли ми перейдемо на кінець, от саме прикро, що вся Європа війшла в 21 століття. Це коли ми користуємося всі комп'ютером, скажімо, там, чотирьохядерним. А ми в Києві ще готуємо перфокарти і працюємо на машині на Єрі чи ЄС 1022. Так от хочеться перейти із плану того, в якому всі залишили, і перейти в систему, от, дуже багато говорять, там, електронний спосіб врядування. Та вже люди пережили, вже прийшли в автоматизовану систему управління. Так використовуйте ці дані, користуйтеся чотирьохядерним комп'ютером, а не набирайте перфокарти і в системі ДОС працюєте. У мене все. Які є запитання?
Запитання?
Яке традиційне?
Є традиційне запитання для всіх кандидатів. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, треба робити з Майданом?
А я вже говорив багатьом, треба подякувати Майдану на сьогоднішній день. І треба, щоб хто хоче, зараз працює в складі Національної гвардії на сході України. Інші, будь ласка, є всі документи, набираємо муніципальну міліцію міста. А хто хоче просто сидіти і в носі ковирятися, тих під задник і додому. От такі три форми розв'язання цього питання.
Як на вашу думку, чи є в Києві, існують зараз зайві інстанції?
А Київ в прострації зараз, я вам повинен сказати. В такій загальній прострації ніхто не знає, що робити. Мені дуже завжди цікаво, що діючий, скажімо, управлінець пише: "Я хороший господар", а з другої сторони ми капличку там за Лейпцигом закладували, і там сходи поросли кущі, які 3 роки там на сходах, то в селах такого немає. Оце можна говорити про те, що будь-які, скажімо, системи управління на сьогоднішній день в місті відсутні. Ну і при тому, звичайно, відіграє велику роль зараз президентська кампанія. Тому що будь-які кадрові переміщення не мають сенсу, залишилася неділя. Я все-таки надіюся, що через неділю почнеться в дійсності формуватися українська влада. Бо ще раз хочу наголосити, нічого не змінилося в нас в країні. Майдан стояв за що? За що стояв Майдан? Навіть не перехід до Європи, я вам повинен сказати.
Перезавантаження системи.
Тож Європа проти тоталітарної системи управління, коли нашу країну почали будувати за принципом Туркменістану, Таджикистану, а саме така йшла система, то український народ, який має свої традиції, скажімо, своє вольнодумство, це перегнути не могло. Але коли одна політична сила поміняла другу політичну силу, коли рабовласник один поміняв рабовласника іншого, то рабовласницька система не змінилася. І не змінилися принципи роботи в рабовласницькій системі. Тому є величезна надія на те, що ми все-таки з рабовласницького владу перейдемо зараз в капіталістичну і демократичну форму, скажімо, існування нашої держави.
Ще таке питання. За останні 4 роки ми помітили, що в Києві стало чим далі, тим брудніше і брудніше. Мотивує тим, що скорочена кількість двірників і комунальних працівників. Скажіть, як ви плануєте вирішувати це питання? Через збільшення кількості працівників чи якимось іншими інноваційними методами?
Дивіться, є різні цей, якщо ви розглянете комунальне підприємство, то майже 237 є 237 комунальних підприємств. І в побудові кожного міста кожне комунальне підприємство, в кожній, от в автоматизованій системі управління за кожним закріплена земельна ділянка. Якщо це стосується, скажімо, житлових будинків, це ЖЕК. Якщо стосується доріг, дорогсервісу. Тому кожен відповідає за той об'єм, за який необхідно. А от яка необхідна кількість, це вже інше питання. З другої сторони, я рішив себе, наприклад, питання в місті абсолютно по-іншому. Я закупив машини-пилісоси, які заміняють по 50 людей. І навіть коли В місті Львові проходив День міста, то я <laughs> під підготовки до міста віддав ці два пилісоси, вони їздили по Львові, там Калуш — європейське місто. Тому переходити до механізації, де можна, і переходити, скажімо, до тої ручної роботи, де не можна. От коли в нас був суботник, де об'явили студенти, ми прийшли на нього, то коли прибрали територію, там десь 3 трактори сміття. Я запропонував тоді студентам, що давайте відвеземо це сміття під комунальне підприємство, яке відповідає за це, і візьмемо в нього кошти за виконану роботу. А за ці кошти віддамо або на бездомні тварини, або на організацію іншого суботника. Зрозумійте, в місті не може бути суботників. Якщо появляються суботники, це говорить про те, що комунальні служби не працюють. У мене в місті ніколи не було суботників. Але там працюють комунальні служби, які відповідають, починаючи від цвинтаря і закінчуючи від будь-якої полоски, які є. Тому що земля розподілена. Якщо десь там стоїть папір, то або це мешканець кинув тільки що, або погано працює комунальна служба. Іншого просто не дано.
Продовжуючи болючу комунальну тему, як ви ставитесь до ОСБ?
ОСББ?
Да.
Ну, це може дозволити собі тільки багаті люди, це я вам зразу скажу. Тому що, скажімо, ОСББ комунальний тариф зараз не відповідає. Як правило, міста дотують комунальний тариф. Якщо їх вивести на собівартість, то дуже багато людей просто не в стані буде його платити. Це я можу сказати вам чесно, відверто і в повній мірі. От коли рівень заробітних плат людей підніметься, от тоді ми можемо, скажімо, говорити про те, що вони забезпечували, так як і по безкоштовній медицині. На сьогоднішній день люди не в стані, скажімо, платити ті тарифи, які є.
Тобто поки що будемо модернізувати ЖЕКи.
Поки що у нас в Києві є 11,5 тисяч будинків, так? В ОСББ зараз тільки десь порядку 850-900. Але це, як правило, люди вище середнього, тобто які вже могли купити, і, скажімо, ОСББ цікаво, коли є, умовно кажучи, ця нова будівля і не треба в неї багато вкладати. А можете собі уявити ОСББ в хрущовці, якій 40 років, де треба зробити ремонт даху, а ремонт даху коштує 300 тисяч. І ви цей ремонт даху поставите на своїх мешканців. В стані вони будуть заплатити? Звичайно, не в стані. Тому в ОСББ можна переходити, але місто за рахунок своїх коштів повинно зробити капітальний ремонт і передати. А таких можливостей, скажімо, міста при такому бюджету, який є на сьогоднішній день, практично немає.
Дякую.
Хочу всім подякувати і підтримати програму, антикорупційну програму 90 днів. От замітьте, я взяв 90 днів. 90, от пан Володимир 60 вже. А я попросив 90, щоб абсолютно по-іншому показати, як функціонує місто. І мало того, ми зробили, це зробили, воно функціонує, воно працює, це не якась містика. От тут містику розказували, мені чуть там сміху.